Капеланське благословіння на двадцять восьме листопада двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як фарисеї прийшли до Ісуса і сказали, що Ірод шукає його вбити. Уходь звідси, звідсіля. Але Ісус їм відповів: мені треба і сьогодні проповідувати тут, і завтра проповідувати тут. А на третій день мені треба буде йти далі на проповідь. І сказав: Єрусалиме, Єрусалиме, скільки разів я намагався зібрати е, вас під крилом своїм, як е, птах своїх е, пташенят, але ви не схотіли. Посилав пророків, щоб ви, вони вам говорили, а ви їх не прийняли. І говорить про те, що саме тому і залишиться ваш дім порожнім, доки не почує від вас благословен ім'я Господнє. Мою увагу, знаєте, мою увагу привернули ці слова: і залишається ваш дім порожнім. Якщо ми подумаємо про Єрусалим як місто, то чим славно воно для пророків і для Бога? Тим храмом, який там побудований, в якому, який призначений для Господа, і в цьому храмі Господь захотів оселитися, перебувати в ньому, щоб він був Богом для цього народу, а народ вважав його за Бога. І ось ми чуємо ці слова, що дім мій, дім ваш буде залишиться порожнім. Єрусалиме, ну тобто саме місто. І для мене ці слова говорять про те, що дім серце, серце, яке храм, який передбачений для Господа, але він виявляється порожнім. Бо після того він сказав, і каменя на камені не залишиться від цього міста, від цих гарних стін, які тут побудовані. Коли учні після входу Господня в Єрусалим сиділи на пагорбі і дивилися на красоту, на красу міста, міста самого.
Чому каменя на камені не залишиться? Бо це місце залишилося порожнім. Тому місце, яке передбачено для Господа, Господь не оселився. Або, як в випадку з Єрусалимом, залишив це місце. Ми думаємо, що це означає для нас? А багато чого означає, бо в цьому місці було багато людей. І у цих, у кожного з тих людей, які були в цьому місці, є місце для храму Господнього в серці своєму. Так ось місце – це образ всіх тих людей, які в тому місці знаходяться. Спочатку в тих серцях цих людей, ці серця цих людей, які є храмом Божим, стало порожньо своєю, своїм життям. Люди не, знаєте, зробили так, що звідтіля в місце, де передбачено для Господа, він пішов і залишив порожньо. І коли це сталося з практично всім містом, тоді і саме місто стало порожнім. І Господь говорить, дім мій став порожнім. Те, мій дім, де створений для мене, став порожнім. І він шкодує за це. Як Єрусалим, як зібрано, знає, поняття, але яке складається з тих сердець, які там проживають, які туди приходять, які там поклоняються. Зовнішньо красиві стіни є, зовнішньо процес відбувається, а насправді там Господа немає. І це є небезпека. Небезпека для мене, щоб я подивився на своє серце. Нібито воно зовнішньо добрим вважається, виглядає, а насправді Господа там немає. Він там не оселив, не, навпаки, не те, що не оселився, він там був, а я своїм життям зробив такі умови, що він звідтіля пішов. І якщо я не задумаюся, як ниневітяни, місто Ниневія, і не покаялися разом з всім містом, а це означає кожна людина, і цар, і е, е, саме, ну, і цар, і нижчий, не покаялися, Господь не повернеться. І там залишиться пустим воно, яке підлягає до знищення, що і каменя на каменя від нього не залишиться.
І відбувається відновлення це, очищення цього міста або місця у моєму серці покаянням, як каялися ниневітяни всім містом, і як каялися люди, коли грішили. І це покаяння, покаяння дано нам на спасіння, на життя. І про це ми повинні задуматися, про місце, яке в нас розташовано, для кого воно призначено і що нам треба зробити, щоб воно не залишилося пустим, а наповнилося Духом Святим. Амінь.